Збірник податкових сервісів, електронні інформаційні послуги, що в цьому році прийшли на допомогу платникам податків, систематизовані в окремій брошурі Міністерства доходів і зборів України. Настільний каталог податкових сервісів отримали клієнти Центру обслуговування платників податків Івано-Франківська разом із новорічними побажаннями успіхів у бізнесі від працівників міської податкової інспекції.
Тут розписано можливості, які мають платники для того, щоб здавати звітність в електронному вигляді, отримувати ключі електронного цифрового підпису в наших філіях акредитованого Центру сертифікації ключів інформаційно-довідкового департаменту, користуватися новим сервісом, щойно впровадженим електронний кабінет платника податків, де вони зможуть, крім того, щоб здати звітність в електронному вигляді, користуючись електронними ключами, подивитися стан розрахунків з бюджетом, подивитися свої реєстраційні дані.
Практику Д П І щодо сучасного сервісу обслуговування, як і автоматизованого адміністрування податків, позитивно оцінює Рада підприємців Івано-Франківська. Тут кажуть, своєчасні і якісні послуги розширили оперативний простір для бізнесу, суттєво обмежили паперову рутину і зайве витрачання робочого часу.
Зараз Міністерство податків і зборів перейшло із фіскального способу роботи на сервісний. І як сервісний центр створений зараз, один із перших у нас на Україні, в місті Івано-Франківську. Це дуже позитивна тенденція і ну, десь радує те, що дійсно бізнес і влада, і бізнес, і податкова, вони сьогодні стараються, щоб мати такі партнерські стосунки.
Для якісного обслуговування платників податків на веб-порталі Міндоходів функціонує з десяток електронних сервісів, запроваджених у цьому році. Серед них електронна митниця, реєстр платників П Д В, пульс, декларування онлайн. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.